36 років служіння в академічному театрі імені Івана Франка, понад 25 ролей у кіно та десятки незабутніх образів на сцені. Це все про народну артистку України, матір двох дітей і щасливу дружину Анатолія Хостікоєва, Наталію Сумську. Сьогодні в акторки день народження. Починаємо святкувати у студії «Сніданку».
І от пише нам Наталя Дяченко, наприклад. Захоплююсь і вклоняюсь такій жінці, щирій україночці, полтавочці, Наталочці, справжній красуні, розумній, чуйній, ніжній, неймовірно талановитій людині, яка любить, наприклад, квіти, непрості квіти. Наталя Сумська в день народження в гостях сніданку.
Спасибі. Спасибі. Красиво. Так.
Пані Наталю, будь ласка, влаштовуйтесь зручніше в нашій студії.
Це найкращий колір українських орнаментів – зелений з червоним. Спасибі.
А, пані Наталю, ну хочу вам побажати натхнення в житті, яке допомагає розквітати, тим більше такій людині, акторці, як ви. Ну і звісно, щоб у ваших близьких рідних було завжди все прекрасно. Від того і вам буде добре.
Спасибі, спасибі.
І чому не прості квіти в горщиках? Тому що ви особливо ставитесь до таких, так?
Так.
Тобто відрізати ви не любите і дарувати комусь.
До речі, звідки ви знаєте, про це вчив мій педагог в театральному інституті – не дарувати обрізаних квітів.
Угу.
І от саме так і сталося. І свого часу, через багато років, він прийшов до театру і виніс на сцену мені от саме в такому горщичку гіацинти, потім ще унікальна людина. Я тішуся, що він є. Його також звати, як і мого чоловіка, Анатолій Георгійович.
А чи можна вважати, що у вас вдома ботанічний сад?
Ні, ні, от якраз з квітами у мене ще така якась штука відбувається. Ну, тепер уявіть собі, скільки за життя, за такий стаж роботи в театрі, скільки помножити.
Угу.
І скільки їх, так, якщо уявити, то це ціле поле. Але вони мають особливість засихати. Тому ми часом залишаємо їх у гримерці, а й мене ще навчили мої колеги в театрі обрізати вершечок, низ, і вони так, і вони тоді якось можна навіть виростити.
Щоб вони кустилися, кустилися, так?
Ну, у мене з цим така штука, можуть і не зрости. Головне їх отримувати.
Це точно. І не тільки в день народження. Пані Наталю, хто вас першим сьогодні привітав?
Чоловік, звичайно.
Так, яким чином можна дізнатися цю інтимну річ?
Анатолій Георгійович зварив вже уху, так.
Хостікоєв, так.
Анатолій Георгійович Хостікоєв вже зварив уху, зварив борщ, так.
Та ви що? Замість кави юшку?
Він поїхав далеко, приготувався до зустрічі, приготувався до святкування. До нас, мабуть, приїдуть друзі, рідні. Сестричка виділила навіть день, у неї сьогодні теж вільна. А у нас офіційний вихідний в театрі. Я маю повне право.
Прекрасно.
Богдан Михайлович, наш колега, і, тобто фундатор, фундація театральної компанії Бенюк Хостікоєв вже привітала <laughs> найпершою.
Так.
Тобто це надзвичайно приємно, що наші мужчини вже не сплять, вони чатують. Я люблю все зранку, я рання людина, я встаю рано.
Ви розкішній жінці можна все. Чи є у вас така слабкість замовляти подарунки?
Ні, я люблю все в міру. Я переживаю за те, що відбувається, яке довкілля, що стається в державі. Ми дуже сім'єю про це. От зараз, знаєте, такі сюрпризи підносить наш соціум, що годі і навіть нафантазуєш те, що пропонує нам влада, чи як там назвати, хто там, Міністерство фінансів. Це жах, це жах. З таким сюрпризом закінчувати театр учбовий рік дітям і тому подібне. Тобто, ну що ж, можна вважати, тоді хай вертають кріпацтво одразу вже тоді. Як, так.
Варіант.
Бо колись його відмінили, і Тараси Григоровичі Шевченки чи народяться в таких умовах тоді? Це ще питання.
Пані Наталю, пам'ятаємо вашу історію телевізійну, і колись в одній програмі ви з'єднували людей, їхні серця, їх шукали.
Так.
Це дуже такі доленосні були зустрічі. А от цікаво, ми для вас приготували сюрприз. Чи впізнаєте в цей день народження ви цю людину? Увага на екран, вона з нами на прямому включенні. Алло? Алло?
Наталю, що ти з весною народилася і приносиш велику, велику зараз, ну, вагому таку сторінку в мистецтво України. Це відомо всім жителям України. І те, що ти є неймовірна, талановита, прекрасна артистка, тут доказів ніяких не потрібно. Дуже важливо, що ми всі, коли досягаємо певних висот, мріємо про найважливіше, щоб Господь Бог дав нам здоров'я, як найдовші радості перебування в мистецтві. І дуже важливо всім рідним, хто коло нас є, щоб вони були щасливі і принаймні дуже помазали нам душу, щоб вони виконали всі ті мрії, які ми хочемо стосовно наших дітей. Я тобі цього бажаю. Я тобі бажаю бути щасливою жінкою, я тобі бажаю бути щасливою бабунею. А дасть Бог, ми ще доживемо багато років, то ще й будеш щасливою прабабусею. Але найважливіше, мабуть, Наталко, щоб ти завжди була отак заряджена на мистецтво, щоб ти завжди була абсолютно принципова у всіх своїх діяннях. І ти сама відчуваєш, що ця принциповість твоя, вона тобі дає великі дивіденди. І завжди за традицією, ти вже це знаєш, нікуди ми від цього не дінемося, бо так українці і повинні робити. Наталя В'ячеславівна Сумська нехай жиє, много літа хай має. І разом зі мною. Многая літа, літа, многая літа, во здравіє, во спасеніє, многая літа.
<laughs> Дякую.
Майже в прямому ефірі Богдан Бенюк вас поздоровив, ми його зловили.
Він також рання людина. Я дуже люблю, коли, ну, знаєте, актори думають, що вони багато сплять, встають, поки кава, поки всі чаї, там все таке. Ні. Актори українські, особливо театральні актори, вони встають рано і вже думають про роль, вже думають про те, як зібратися на репетицію. Хоча скоро і кінець театрального сезону, настає травень, нібито не театральний місяць, але у нас найчастіше відбувалися наші найкращі прем'єри наших вистав, «Кінь четвертий» в розпалі ми ставили. І зараз маємо надію ще може зробити, випустити ще одну виставу саме в червні. А потім літо. У нас же, до речі, перейшло несподівано від зими до літа одразу.
Це точно, тим більше, що весна пізня, в сніданку з 1+1 все вчасно. Наталія Сумська святкує день народження в сніданку з 1+1 про театральну династію, про сина, доньку, про її матусю, у якої тісний зв'язок з її донькою Наталією Сумською. І не тільки про це будемо говорити далі, а ви готуєте приємні слова. День народження Наталії Сумської, невеличка пауза.
Що.